Ну що, друзі, всім привіт! Ми сьогодні завітали до нас в автосалон під відкритим небом Real Auto Hub. Сьогодні, друзі, ми будемо дивитися огляд автомобілів, які є у нас в автосалоні. Розкажу вам, які ціни, ціни, які у мене є на ціннику. Ну, звісно, на кожен автомобіль є розмова, є торг. Це перше, друзі. Друге, кожен цей автомобіль ви можете взяти з мінімальним першим внеском п'ятнадцять відсотків. Ви можете взяти в лізинг з прив'язкою до гривні а, через а, компанію партнерів, які працюють з нами. Якщо вам цікаво, ви приходите, обираєте автомобіль. А, звісно, менеджер перевіряє а, ваші документи, менеджер лізингової компанії, і ми зможемо вам надати будь-який автомобіль з нашого автосалону в лізинг з мінімальним першим внеском п'ятнадцять відсотків. Щоб ви розуміли, там, для прикладу, там, якщо Volvo коштує там ес шістдесят, там приблизно чотирнадцять тисяч доларів, то першопочатковий внесок у вас буде десь в районі трьох тисяч доларів, і далі ви будете платити щомісячний платіж, який буде прив'язуватися в гривні. Це лізингова компанія. На що, якщо цікаво, в описі є телефони наших менеджерів, ви можете звернутися, поспілкуватися і про все дізнатися, які умови, які є лізингової компанії, які є в наявності автомобілі. Це все ми вам, звісно ж, розкажемо, покажемо. Ви прийдете до нас в автосалон, любий автомобіль можна протестувати, проїхатися, подивитися, пощупати, загнати на СТО, нема в цьому проблем. Друге, друзі, якщо ви е, до сих пір продаєте свої автомобілі, е, у вас нема на це часу і автомобіль стоїть е, там під домом, вам постійно дзвонять і задалбують питаннями, ви можете до нас його пригнати в наш автосалон, поставити на комісію, його продавати. За те, що стоїть автомобіль у нас, ми грошей не беремо, беремо тільки мінімальну комісію з продажу автомобіля. Яку комісію ви також можете дізнатися у нашого менеджера. Якщо вам потрібно срочно продати свій автомобіль, також ви можете набрати нашим менеджерам і запитати, яку ціну вони запропонують за ваш автомобіль. Якщо вас цікавить прямий пригон з Європи автомобіля або з Америки, з Кореї, неважливо звідки, також ми можемо запропонувати вам таку послугу. Також ми можемо запропонувати вам послугу як доставки автомобіля, так і Євротура по Німеччині. І в Німеччині ми можемо допомогти вам купити автомобіль і допомогти його поставити на облік або розказати все, що для цього потрібно робити. Так що, наприклад, ваші жінки там в Європі, в Німеччині, вони хочуть купити автомобіль, є е, у нас там наш колега, який допоможе вам е, з вибором, підбором і оформленням автомобіля. А якщо автомобіль вам нужен е, з Європи е, доставити в Україну, також ми можемо допомогти підібрати, зробити логістику, розмитнити автомобіль і поставити на перший облік. Все це робить наша команда Real Auto Hub, яка знаходиться в Києві на Зодчих п'ятдесят чотири. Не забувайте, друзі, наша команда, звісно, завжди донатить хлопцям на Зе Се У, до чого і вас ми закликаємо. Слава Україні! Героям слава! І давайте коротенько пройдемося по нашому автосалону. Погнали, друзі! Давайте почнемо з бюджетного автомобіля. Це Audi а чотири дві тисячі восьмого року. Автомобіль в універсалі з бензиновим двохлітровим двигуном ем пі ай. Коштує на старті цей автомобіль сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Цей автомобіль пригнан, пригнан з Німеччини і він продається в нашому автосалоні в Києві на Зодчих п'ятдесят чотири. Якщо ви хочете цей автомобіль взяти в лізинг, то перший внесок на цей автомобіль буде приблизно півтори тисячі доларів. І ви можете взяти цей автомобіль і оформити в лізинг або купити за, можна сказати, всі гроші світу. Друзі, цей автомобіль перед покупкою ви завжди зможете зробити тут тест-драйв, поїздити, подивитися, загнати на сервіс, щоб майстри вам його провірили, і цей автомобіль ви можете купити. Погнали далі. Ми сьогодні вирішили познімати вас абсолютно в нельотну погоду. Недумано, не гадано, в середині января випав сніг. Ну нічого страшного, хочу показати вам Мазду дві тисячі восьмого року в універсалі. Це Mazda шість, двохлітровий бензин на автоматі. Звичайний автомат, ніяких питань по цьому автомобілю нема. Ціна такого автомобіля дев'ять тисяч чотириста доларів. На цьому автомобілі ще в останній раз, коли я повертався в Німеччину, він приїхав, ми замінили, наскільки я пам'ятаю, тут лобове скло, і цей автомобіль продається в нашому автосалоні. сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, все працює, все робить, їде гарно. Такий автомобіль також ви можете взяти в лізинг, і перший початковий внесок у вас буде від півтори тисячі доларів. Так що, кому цікаво, Зодчих п'ятдесят чотири, в описі є телефони наших партнерів, менеджерів, друзів. Дзвоніть, приїжджайте.
Наступне авто пригнане з Нідерландів, це Nissan Qashqai плюс два. Хто знає, що це значить цього автомобіля? Це автомобіль передній привод на механіці з бензиновим двохлітровим двигуном з пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч. Ціна такого автомобіля на старті десять тисяч чотириста доларів. Цей автомобіль, як я раніше сказав, пригнан з Нідерландів, і давайте його оглянемо. Цей автомобіль також ви можете взяти в лізинг з мінімальним першопочатковим внеском приблизно п'ятнадцять відсотків, це буде тисяча шістсот — тисяча сімсот доларів. На що приходьте, допоможемо. Мабуть, одна із самих останніх, ну, в принципі, в цьому кузові а, моделей, це Nissan X-Trail дві тисячі дванадцятого року з двохлітровим дизелем, повний привід цього автомобіля. Автомобіль пригнан з Німеччини, автомобіль на механіці, і ціна такого автомобіля дванадцять тисяч шістсот доларів на старті. Автомобіль в комплектації, в принципі, дуже непогано, є омивачі, є датчики світла, є панорамний дах. Тобто, в принципі, цей автомобіль ви також можете взяти або за налічку купити, або взяти з мінімальним першопочатковим внеском п'ятнадцять відсотків. А це на цей автомобіль приблизно дві тисячі доларів, і цей автомобіль може стати вашим. Друзі, далі автомобіль з Франції і, звісно, це Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль уже в рестайлі, сімимісний, дві тисячі п'ятнадцятого року з мотором один і шість дизель. двісті шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу всього автомобіля, і ціна такого автомобіля на старті десять тисяч доларів. В лізинг, нагадую, ви можете взяти цей автомобіль від п'ятнадцяти відсотків перший внесок, а це всього тисяча п'ятсот — тисяча шістсот доларів дали і оформили цей автомобіль в лізинг. Так що дзвоніть нашим менеджерам, вони вам все розкажуть, допоможуть і підберуть або цей, або інший автомобіль з нашої автоплощадки, або з ринку України. За ці автомобілі б'ються в Німеччині. Це Volkswagen Golf в універсалі з класним мотором, один і шість бензин. Цей автомобіль дві тисячі дев'ятого року і ціна такого автомобіля вісім тисяч двісті кілометрів. З Німеччини він пригнаний, в Німеччині ми його вирвали, і пробіг такого автомобіля двісті вісім тисяч кілометрів. Він стоїть в нашому автосалоні, його також можна взяти з першим внеском десь тисяча чотириста доларів. Ви можете прийти, зробити тест-драйв, провірити і покататися на цьому автомобілі. Купити і насолоджуватись.
Автомобіль, який в наш час, в принципі, нереально купити в Європі, це Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року з мотором один і шість ем пі ай. Обичний класний бензиновий мотор, який, в принципі, в Європі, ну, в принципі, і можна і не знайти. Скільки було у нас таких замовлень на цей автомобіль. Але все-таки ми знайшли такий автомобіль, привезли з Німеччини, і ціна такого автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Ви можете взяти автомобіль цей в лізинг з мінімальним першопочатковим внеском від тисячі чотирьохсот доларів. І давайте оглянемо, що це за тачка. Далі у нас Volvo ві шістдесят. Таких автомобілів, в принципі, дуже тяжко, в принципі, знайти не тільки в Європі, але й у нас в Україні. Друзі, це Volvo ві шістдесят а, в комплектації Ocean Race, або як вона називається, може там поправте мене, звісно, не проблема. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, пригнаний з Нідерландів, пробіг двісті тридцять шість тисяч кілометрів, з мотором один і шість дизель. Ціна такого автомобіля дванадцять тисяч вісімсот доларів. В лізинг цей автомобіль ви можете взяти з першопочатковим внеском в районі тисяча вісімсот — дві тисячі доларів і насолоджуватися реально класною тачкою. Офіційний шикарний автомобіль від одного власнику. Один власник купував її в Україні, один власник на ній їздив. Це Toyota Camry дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий бензиновий звичайний двигун, автомобіль на автоматі. Автомобіль в шикарнішому состоянні, сто дванадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу, і ціна такого автомобіля вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів на старті. Да, друзі, це не американський биток, це не таксішна версія, це оригінальний оригінал. Так, як ви любите, Toyota Camry одинадцятого року і ціна такого автомобіля вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Трьохлітровий бензин, можна поставити сюди газ, а знаємо, що таке Toyota Camry, а якщо вона ще оригінальна, офіціальна, з ідеальним пробігом і в ідеальному стані, то ось вам цей автомобіль. Я дуже люблю бельгійські вафлі, але коли вони трошечки такі підсмажені і хрумтять. Але також є класні бельгійські автомобілі, тому що якщо автомобіль вже пригнали з Бельгії, то хтось вже точно заморочився. Друзі, триста восьмий Peugeot з Бельгії, з мотором, з двигуном один і шість дизель дві тисячі п'ятнадцятого року.
З, ну, ми ж розуміємо, один і шість дизель, триста восьмий Peugeot, це чотири, чотири з половиною літри середній розхід цього автомобіля. Ціна на старті десять тисяч доларів, сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Пробігу цей автомобіль ви можете взяти з мінімальним першопочатковим внеском від тисячі шестисот доларів. Друзі, Peugeot триста вісім за десяточку. Люблять ці автомобілі у нас. Автомобіль з Бельгії, сто сімдесят одна тисяча пробігу в цьому автомобілі. Американський автомобіль, але не битий. Таке буває? Да, таке іноді, але буває. Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятого року з мотором два і чотири бензин, з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів і ціна на старті дванадцять з половиною тисяч доларів, але ціна може бути найперша, яку ви знайдете на Авторія. В принципі, це класний автомобіль. Жалко, не повнопривідний, це передноприводний автомобіль. Цей автомобіль може стати ваш. І також цей автомобіль можна розглянути в лізинг з мінімальним першим внеском. Приїжджайте до нас на Зодчих п'ятдесят чотири в автосалон під відкритим небом Real Auto Hub. Тут ми зробимо вам тест-драйв цього автомобіля і покатаємо на інших, якщо вам буде цікаво. Ви такого не бачили, але він у нас є. Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року, бензинова, не електрична, двохлітровий бензин, повний привод, п'ятдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Якщо хочете, переведемо милі, тридцять одна тисяча миль. Було невелике пошкодження криші, все зробили. Автомобіль в ідеальнішому стані, повний привід, автомат, тридцять одна миля, тридцять одна тисяча миль пробігу. Ціна на старті такого автомобіля сімнадцять тисяч доларів. Ну що, друзі, ще один ексклюзив у нас в автосалоні під відкритим небом Real Auto Hub. Нагадую, ми знаходимося на Зодчих п'ятдесят чотири в Києві. А це у нас останній рік цієї будки, дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі. Автомобіль реально в ідеальнішому стані, сто сімдесят тисяч пробігу і ціна такого автомобіля п'ятнадцять тисяч шістсот доларів на старті. Друзі, можете приїхати до нас, протестувати, подивитися. Сьогодні ми показали вам два класних ексклюзиви Toyota. Також є з малим пробігом, є дизельні автомобілі. Всі ці автомобілі ви можете взяти в лізинг з мінімальним першим внеском п'ятнадцять відсотків. Наші менеджери в нашому автосалоні вам з усім цим допоможуть. Приїжджайте, може ви не хочете купити автомобіль, або для себе приглядуєте, або приглядуєте для дружини, для жінки, для кума, для брата, для свата, або привозьте брата, кума, свата і Ми напоїмо вас кавою, поспілкуємося, може вирішимо, що вам потрібно, а може вам пригонимо автомобіль з Європи, а може запропонуємо лізинг. Все це зробить наш автосалон Real Auto Hub, який знаходиться в Києві за адресою Зодчих п'ятдесят чотири. Друзі, я хочу вам нагадати, що не забувайте донатити на Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! Ринок зараз автомобільний стоїть, це не просто реклама нашої, нашого автосалона, але це потрібно робити. Вам показав, тепер знаю, що і ви знаєте. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.